Ще п'ятсот камер з функцією розпізнавання облич з'явилися в Київській області. Їх розмістили у парках і скверах. Правоохоронці кажуть, що це має допомогти швидше розслідувати кримінальні правопорушення та шукати дітей-утікачів.
Ну і наша Влада Цимбаленко побувала на презентації проекту. Зараз вона на прямому зв'язку із нами. Владо, скільки загалом уже встановлено камер в області і як поліція оцінює їх ефективність?
Колеги, вітаю. Загалом до повномасштабного вторгнення в Київській області працювало тисяча двісті таких камер. Більшість з них це були оглядові камери і близько п'ятисот камер – це вони розпізнавали номерні знаки автівок. Але під час вторгнення через російську агресію було пошкоджено близько тридцять відсотків таких камер. Вже зараз їх роботу відновили і додали ще й нові. Це п'ятсот камер, які можуть розпізнавати обличчя. І наразі вони вже працюють в Київській області більше місяця.
Фактично з дев'ятнадцятого року ми почали працювати над розвитком цієї системи. Вона жива, вона працює, і зараз, якщо брати станом на зараз, вже маємо тисячу дев'ятсот десять цих камер. п'ятсот – це встановлені останнім часом з функцією розпізнавання обличчя і додатковими функціями, які дають змогу як Збройним силам, іншим силам безпеки отримувати, е, таку необхідну зараз аналітичну інформацію.
Саме завдяки такій інтегрованій камери з розпізнаванням обличчя, це допомагає поліції досить ефективно і, головне, швидко знаходити злочинців. І, як нам сьогодні розповіли, досить часто їх використовують саме для пошуку дітей-втікачів. Була ситуація, коли мати звернулася, що дитина пішла з дому і не повернулась протягом кількох годин, і буквально за лічені години мати скинула фотографію до поліції. Вони завдяки цій системі змогли досить швидко знайти, де знаходиться дитина, та повернути її додому. І зазначу, що розташування саме таких камер у Київській області є надважливим, оскільки е, маємо кордон з Білоруссю і можливий прорив диверсійних груп, і ці камери за цим також будуть стежити.
Та встановлювати місця знаходження тих осіб, які встановлять оперативний інтерес. Це розшук злочинців, виявлення ворожих Д Р Г, як нами, так і іншими силовими структурами, встановлення місця знаходження зниклих дітей та осіб похилого віку, які загубилися.
Загалом на встановлення таких камер витратили ще кілька років тому сто тридцять дев'ять мільйонів. В цьому році ще двадцять п'ять витратили на їх модернізацію. Зараз їх п'ятсот, але і на цьому не зупиняються і будуть встановлювати ще нові камери. Зазначу, що дані на них наразі зберігаються два тижні, як нам зазначили, але через військовий стан хочу, щоб ці дані зберігалися ще довше, близько року. Колеги, вам слово.
Дякуємо, Влада Цимбаленко. Про посилення безпеки на Київщині. В області встановлюють камери відеоспостереження, які розпізнають обличчя, що допомагає швидко шукати зловмисників і не тільки. Віктор.